Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: вартість, гривня і копійка, дії з іменованими числами, утворення і записування чисел, розв'язування задач. Скажіть, у якому горщику найнижчий кактус, у якому найвищий? Відкрийте у підручнику сторінку 102. Номер 1. Чи знаєш ти, як називаються українські гроші? Українські гроші називаються гривні. Які монети й купюри ти знаєш? Зараз в обігу такі паперові купюри, банкноти номіналом 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень, 200 гривень, 500 гривень і 1000 гривень. Монети номіналом 1, 2, 5 і 10 гривень, хоча іноді ще можна зустріти й паперові гроші. Та копійки 10 копійок, 50 копійок, 25 копійок уже припинили карбувати. 100 копійок дорівнюють 1 гривні. Монети номіналом 10 копійок. Давайте порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Монета номіналом 1 гривня застарілого зразка та паперова 1 гривня. Коротко записують 1 копійка, 1, маленька буква К і крапочка. 1 гривня, 1 і скорочення ГРН без крапочки. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишемо по рядочку скорочень, про які ми щойно говорили. Напишіть рядочок скорочення 1 копійка. Та 1 гривня.
Зупиніть відео. Завдання 2. Визнач вартість кожної покупки. Давайте поглянемо на перший малюночок. Купили сік за 10 гривень та пончик за 6 гривень. Як дізнатися вартість цієї покупки? Правильно, треба додати ціну продуктів. 10 додати 6 гривень. Поглянемо на другий малюночок. Купили ручку вартістю 5 гривень та фломастер вартістю 10 гривень. Аналогічно, щоб дізнатися вартість всієї покупки, треба додати ціну ручки та ціну фломастера. Давайте запишемо ці два вирази у зошит та обчислимо їх. Позначаємо, що це друге завдання. І записуємо у вигляді додавання іменованих чисел 10 гривень додати 6 гривень. Обчисліть. Правильно, 16 гривень. Записуємо другий вираз. 5 гривень додати 10 гривень. Обчисліть. Правильно, 15 гривень. Номер 3. Задача. Олівець коштує 3 гривні, а блокнот на 10 гривень дорожчий. Яка ціна блокнота? Розв'яжіть цю задачу самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. 13 гривень ціна блокнота. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Номер 4. У якій скарбничці найбільше грошей? Давайте поглянемо на скарбничку поросятко. У ній 4 монети по 1 гривні. Разом у першій скарбничці 4 гривні. У другій скарбничці слоненятко 1 гривня та 2 монети по 2 гривні. 2 додати 2 – 4 і додати 1 – 5. Друга скарбничка 5 гривень. Третя скарбничка бегемотик 3 монети по 2 гривні. 2 додати 2 – 4 і додати 2 – 6. В останній скарбничці 6 гривень. 4 гривні, 5 гривень, 6 гривень. У якій скарбничці найбільше? Правильно, у третій. У скарбничці бегемотику 6 гривень. Номер 5. Запиши в зошит числа, що утворяться. Поглянемо на першу схемку. 5 десятків і йдуть розгалудження. Перше число 5 десятків і 9 одиниць. Це число 59. 5 десятків, 1 одиниця. 51. Запишіть ці числа у зошит та далі продовжіть виконувати завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. 56, 52, 95, 97, 98, 100. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку 32. Номер 1. Скільки гривень на кожному малюнку? Давайте порахуємо, скільки на першому малюнку. 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень. 1 додати 2 буде 3. І додати 5 буде 8. На першому малюнку 8 гривень.
Далі довиконуйте завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 2. Обведи гроші, якими кожна дитина може розрахуватися за покупку маркера. Маркер коштує 7 гривень. Хлопчик Максим. У нього монети номіналом по 1 гривні. Отже, треба обвести 7 монет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 3. Завдання із зірочкою. Температура повітря в Чернігові 27 градусів, а в Києві 30 градусів. Покажи це на термометрі. Зафарбуй. Поглянемо на перший термометр. Чернігів. Він повинен показувати 27 градусів. Дивимося на шкалу. У нас є 25. Наступна позначка – це 26 градусів. Наступна 27. Позначаємо 27 градусів та зафарбуйте. В Києві 30 градусів. Дивимося. Ось на термометрі на малюнку верхня позначка 30 градусів. Позначаємо. А ви зафарбуйте. Зупиніть відео. Зробіть самоаналіз своєї роботи на уроці. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці математики.